Всім добрий ранок. Я зараз хочу піти поснідати, ну, як завжди, зранку, і попити чайок. У нас дуже холодно. А ще хочу вам показати, що у мене є. Ось дивіться, яка гарна трояндочка у мене є. Зараз хочу погуляти в ігру трішки. А потім потрібно йти готувати вечерю. Хочу зараз зварити вечерю. Варю макарони, зроблю якусь подливку і котлетку. Так, дивіться, у мене є заморожені котлетки. Ось такі. Ми їх достаємо і ложимо на розігріту сковородку. У мене буде 4 штучки. А остальне ложу знову в морозилку. Вода на макарони вже кипить. Я додаю сіль, таку ложку солі і ще одну. І беру ось такі макарони. І всипаємо. І тепер перемішуємо. Хочу до макаронів відкрити ось таку заправку лечо томатне, так що попробуємо.
Ось таке воно всередині. Дивіться, тут шматочки помідорів, перця. Думаю, що буде смачно, будемо пробувати. Макарони вже доварюються, котлетки дожарюються. І останній штрих приготування – це додати зелень. У мене заморожено. І ось така смакота вийшла. Всім смачного! Я повечеряла і буду йти в душ. І лягати спати, так що всім на добраніч!